Форум розвитку шкільної освіти в Івано-Франківську освітяни, науковці, представники кластерів та експерти із залучення грантів обговорили основні питання залучення інвестицій в навчальний процес. Деталі в сюжеті.
Сьогоднішні проблемні питання розвитку шкільної освіти в Україні та шляхи їх вирішення – основна тема дискусії та обговорень на форумі. Залучення грантових коштів сприяє швидшому завершенню становлення нової української школи, стверджує головний освітянин області Віктор Кімакович.
Ми знаходимося в переході великому від знаннєвої школи до школи компетенцій, те, що називається нова українська школа, і вона відбувається перехід від початкових класів і аж закінчиться в двадцять сьомому році, коли почнуть навчатися старші класи. І цей процес довгий, цей процес важливий в тому, що міняється багато речей, таких як парадигми. Щось виділяє держава. Держава не завжди може покрити сто відсотків видатків, щось виділяють комунальні, муніципальні установи, але потрібно залучення донорів.
Віктор Кімакович додає, що гранти потрібно вкладати передусім у розвиток вчительського потенціалу.
Якщо вчитель не зможе зацікавити, привити йому цей дух наукового відкриття, пізнання, вміти ставити запитання, бо одне із принципів – це навчання протягом всього свого життя. Якщо ми не навчимо дітей вчитися в школі, вчитися протягом всього життя, ми не будемо конкурентноздатними у сьогоднішньому світі.
Професор У К Д, співзасновник наукового містечка «Нова енергія» Максим Карпаш, ініціатор форуму розвитку шкільної освіти. Науковець стверджує, що вкладати інвестиції потрібно в креативний творчий розвиток дітей, в їхнє вміння спілкуватися, захищати свою думку та переконувати у власних висновках.
Дітям бракує спілкування. Дітям бракує живого е, тематичного спілкування. Е, вони всі в телефонах, вони всі в гаджетах, в телевізорах. Треба думати за проекти, які в цікавій ігровій формі, власне кажучи, те, що ми тут пробуємо робити, в цікавій ігровій формі розкажуть предмет про географію, про фізику, про астрономію, про математику.
Долучаючись до грантових ініціатив, освіта має можливість вдосконалювати свої процеси, підтягувати свій рівень до європейських вимог. Освіта має можливість, матиме можливість в майбутньому розвивати STEAM напрямок, тобто це є осві... це є наука, технології, інженіринг, математика. Ми маємо можливість проводити великі події, залучати дівчат до науки, руйнувати стереотипи.
В межах форуму розвитку шкільної освіти за активну участь у популяризації науки серед молоді навчальні заклади області нагородили грантами від наукового містечка «Нова енергія».